Як ви думаєте, що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні навчимося оприділяти час для ваших розкладів. Ви зрозумієте, як програються події через карти Таро. Обов'язково дослухайте відео, і я розповім, на який максимальний час можна робити розклад. Щоб навчитися оприділяти час Таро, важливо проговорити, що час – це умовна одиниця. Вона може змінюватися, як в фільмі «Інтерстеллар», де в один момент є два персонажі тебе. Зараз ти думаєш про минуле і можеш думати про тут і зараз, працює мікрофончик, ти знаходишся і тут, і там. Час – це рухома одиниця, і нам про це важливо знати. Як це, наприклад, програється через карти Таро? До вас прийде клієнт і спитає, чи може клієнт вийти заміж, одружитися на протязі 3 років. І, наприклад, карти показують, що з тою енергетикою, з тим особистим негативом і блоками, з якими вона прийшла, ні. Але якщо вона над цим попрацює, тоді для неї може відкритися нова лінія вірогідності, де ця подія може статися, тому що час дуже міняється, він рухомий, він залежить від дій і виборів, які ми робимо у житті. Звісно, краще за все передбачати час, коли людина нічого не робить, коли в житті людини нічого не міняється. Раніше передбачали безпомилково, і це було набагато простіше, бо якщо людина народилася кріпосною, то велика вірогідність, що вона такою і помре. Людина просто працює, одна й та робота, день сурка, одна й та сім'я. У нас зараз все набагато складніше, і тому цьому треба вчитися. Ми навчимося цьому на курсі «Енергія і Таро». І у нас зараз є багато можливостей змінити життя, переїхати. Люди стали більш зрілі, душі стали зрілі у людей. Час змінюється, і час – це умовна категорія. І точно сказати, що ви навчитеся передбачати час, цього я не можу гарантувати. Ми можемо побачити приблизні терміни. Також хочу поговорити про те, що багато клієнтів думають, наприклад, у який день я зустрінуся зі своїм майбутнім партнером. Карти цього не показують. Карти – це аналіз ліній вірогідності. Є ось така лінія вірогідності, а є ось така лінія вірогідності. І карти вам дають підказку. Ви можете не просто тупо знати підказку, а його формувати. Якщо у нас є питання, чи можу я на протязі місяці знайти роботу, наприклад. І ви питаєте, чи є така вірогідність? От, дев'ятка жезлів. Значить, ти не дуже сильно щось робиш, щоб цю роботу знайти.
Ти чекаєш, коли тебе покличуть. Але коли ти будеш себе проявляти, ходити на співбесіди, то лінія вірогідності твоя зміниться. Щоб зрозуміти час Таро, потрібно задавати питання, пов'язані з часом. Вірогідність того, що на протязі цих місяців я знайду роботу. Вірогідність того, що на протязі цих місяців я отримаю ще щось, виїду, переїду. І давайте попробуємо зробити декілька розкладів. Покажемо вірогідність того, що на протязі 3 місяців я знайду роботу. Я використовую в своїй практиці триплет. Ось вірогідність того, що на протязі 3 місяців ви знайдете роботу. І у нас король кубків. Це можливість зайняти своє положення. Король сидить на желізному троні, кубок, символ влади, зайняти стабільне положення. Про що це? Це основа, він має основу. Це тобто я обов'язково влаштуюся. Наступна карта – Паж жезлів. Це вісник хороших новин, початок роботи у колективі. А трійка кубків – це праздник того, що я піду на роботу. Дякую за подаруночки. І тут дві кубкові карти, моральний стан, колектив мені сподобається. Тут все чудово, людина зможе знайти роботу, якщо випадає такий триплет. Візьмемо наступне питання. Коли я зможу одружитися, знайти партнера? Але карти не кажуть, що в 36 у тебе буде чоловік. Це не екстрасенсорика, це читання символів. Таролог читає символи і переводить на зрозумілу мову. Наприклад, вірогідність того, що я вийду заміж. Яка саме вірогідність? Наприклад, я вийду на протязі 2024, на 2025, 2026, або просто спитати, чи вийду я заміж на протязі 3 років. Ось так можна спитати. І, наприклад, перша карта – Верховна Жриця. Так, тройка пентаклів і мир. По миру можна сказати, що ти зможеш своє бажання вийти заміж на протязі 3 років, що ти ще не самостійний, що ти ще на ноги не став. А трійка пентаклів каже, напрацюй свої компетенції, навички, професіоналізм. Трійка пентаклів – ти стаєш майстром, коли ти освоюєш різні техніки, коли ти розкриваєш свої таланти. І коли ти будеш це робити, пізнавати себе, ти будеш ставати майстром, ти будеш вміти заробляти самостійно, відповідати за своє життя.
І тоді все програється, як вийти заміж. Та? Тоді буде ось цей мир, бо у нас є лінії вірогідності, але при умові, що ти будеш із собою працювати, напрацьовувати компетенцію, а не стояти і чекати. Так? Розумієте, як це працює? Або коли я зможу продати квартиру на протязі 3 місяців, 6 місяців чи через рік. І якщо ви, новачки, тарологи, ви можете робити по одній карті на ці місяці. На перспективу продажу чогось, будинка. 3 місяці, так? У нас королева кубків. Через 6 місяців. Ой. Так. І на протязі року. Угу. І тут ми маємо королеву кубків. Вона така неоднозначна, вона дуже дьоргана, вона дуже емоційна, у неї розмитий трон, у неї немає чітких границь, емоційна продажа може бути, але немає куди спішити. На протязі 6 місяців буде якийсь вигідний варіант, тобі запропонують, угода, бо випало 2 карти, так, і тобі запропонують цю продажу. Тому тут уже ми бачимо, що щось вигідне, та? Тут є угода, угода вже, бачиш, є у тебе. І вже на кінець року обнулення, тобто у тебе вже цього немає в кінці року. І на який час можна робити розклади? Карти не передбачають долю, вони читають лінії вірогідності, які ми читаємо. І якщо ви дивитеся розклад, ви можете дивитися на 3 роки і на більше років. Якщо, наприклад, питання вийти заміж, як ми розбирали, чи продати, люди можуть піти працювати із собою, і розклад може змінитися. Ми можемо питати питання на багато років, але ми маємо розуміти, що це одна лінія, і ми завжди можемо перепитувати, що ми будемо йти тільки по своїй генетиці і проживати це до кінця днів. Тому що життя пришвидшується, все дуже швидко міняється, і я не рекомендую вам прив'язуватися до одної лінії. Якщо ви вже про щось дізналися, то Таро – інструмент, який показує вам, ти будеш мати це, коли, наприклад, там от, тебе візьмуть на роботу, якщо ти не будеш стояти і підпиратися і чекати, коли там хтось прийде і тобі скаже, ось на тобі робота, а коли ти будеш там напрацьовувати свої компетенції, коли ти будеш трудитися, коли ти будеш писати резюме, коли ти будеш ходити, питати, збивати свої ноги, і коли ти будеш дорослішати, так? Тому що жриця – це також вона і про навчання, і про те, що ти дорослішаєш. І коли ти дорослішаєш, коли ти відкриваєш себе, тому що тут тобі треба відкрити себе, щоб отримати те, що ти хочеш. Тому що ти отримаєш те, що ти хочеш, свою мрію тоді, коли ти відкриєш себе, напрацюєш компетенції, і тоді у тебе буде подарунок. Ось. Тому, друзі, якщо вам цікаво навчитися передбачати свою долю, якщо для вас це хочеться цього, у мене для вас є пробна версія, називається «Енергія і Таро». Всього 500 гривень, пробна версія, 7 днів, де ви вже навчитеся розуміти, як читати карти Таро, як входити в простір, що таке карти Таро, що це ніяка не магія, а магія насправді відбувається всередині вас. Тому я чекаю вас на курсі «Енергія і Таро», якщо вам сподобалось моє пояснення сьогодні. Тому на сьогодні в мене все і до зустрічі з вами.